Із полеглим військовослужбовцем Ігорем Андрусенком попрощались у Сумах. Опівдні дванадцятого грудня труну з тілом загиблого привезли до Свято-Миколаївського храму.
Такий був, любив усе живе, нікого не мог, ну, не вдарить, нічого, такий всіх жалів. Він же ж нам не сказав, що він сам пішов. Він і в армії ж не служив, і не можна йому було. Я йому кажу: синочок, ти ж так усього все жалієш, як же ж ти там будеш? Він каже: мам, а як я буду тут? Ну то так і пішов, а ми ж уже ж його підтримували всі.
Народився й виріс Ігор Андрусенко в селі Павлівка на Сумщині.
Учився там. Там Оксанка у нас учителькою була, там полюбилися вони ще зі школи, і одружилися, дітки народились. Жить тільки дорадувся, вчився він, в Мангупі вчився, ну, не працював на цій роботі, на інших працював, з братом працював. Ну, а тоді ж пішов батьківщину захищати, так як ми його вчили.
Дружина Ігоря Андрусенка Оксана востаннє спілкувалася з чоловіком в день його загибелі четвертого грудня.
Він кожного ранку мені бажав доброго ранку, писав, добраніч бажав. І в той день також все було востаннє.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, водій-електрик механізованого взводу сил територіальної оборони Ігор Андрусенко загинув внаслідок артилерійського обстрілу в Бахмутському районі на Донеччині.
Останнім часом ми з ним дуже близько, скажімо так, спілкувалися. Не знаю, як наче відчували. Він був, можна сказати, він був ініціатором цього зближення. Хоч у нас різниця в чотири роки, але, ну, якби в кожного своя дорога, своя робота і тому подібне. Ну, слава Україні, слава герою!
Упокой, Боже, раба Твоєго, і осели його в раю.
Поховали загиблого солдата Ігоря Андрусенка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться тридцять п'ять років. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.